Доброго дня! Е, В сьогоднішньому відео ми хочемо вам показати засоби, за допомогою яких ви можете перевірити, чи працює ваш РЕБ. Розглянемо Tiny S A. Е, Він найдешевший е, в своєму сегменті і можете придбати його як на внутрішньому ринку, так і на ринку Китаю. Для того, щоб перевірити за допомогою спектроаналізатора, чи працює ваш РЕБ, треба налаштувати діапазон. В нашому випадку цей діапазон триста дев'яносто три п'ятсот п'ять. Ми вибираємо частоту загальну, виставляємо її на тридцять мегагерц нижче, і другу стоп виставляємо на тридцять мегагерц більше. Далі ми виставляємо маркери. Маркери — це точки, які показують вам початок і кінець вашого діапазону. Далі ставите перший маркер. В нашому випадку це буде триста дев'яносто три. Другий виставляємо п'ятсот п'ять. Тут є також зглажування і швидкість. На даних приборах бажано кожен діапазон перевіряти окремо. І зараз ми включимо, і ви побачите, як це працює. Маркери стоять на піках, тобто діапазон відповідає з точністю до одного мегагерца. Є ще такий аналізатор спектру, називається SA шість. Він рахується більш точніший. Також є е, аналізатор антен. На ньому ви можете поміряти ка ес ха вашої антени. Дивіться, е, на виставленому діапазоні від шістсот ми маємо ка ес ха один і чотири. Якщо ми переміщаємо на діапазон сімсот двадцять, ми бачимо, що наш ка ес ха складає один і один. Це дуже добрий результат. Користуйтеся е, такими засобами, ви можете їх замовити в інтернеті, як на українському ринку, так і в Китаї. Ми використовуємо Lite V N A. Дуже радимо навчитися вам користуватися або цим, або цим спектроаналізатором, для того, щоб ви могли самостійно визначити, чи працює ваша РЕБ-система, чи вона нашого зразка, чи іншого якогось виробника. Дякуємо вам за увагу і нехай жоден ворожий дрон до вас не долітає.